Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Зараз ми розіграємо $300 серед 60 переможців, які виконали умови по кайф. Ось тут в мене є така Google форма. Тут позначено нікнейм користувача, який виконав дані умови, і він також залишив свій Binance Pay ID. На цей адрес я відповідно і скину по $5 для 60 переможців. Всього умову виконало 383 людини. Ось на відео ви зможете знайти свій Binance Pay ID, під яким він саме номером знаходиться. І відповідно також я в описі під даним відео залишу виграшні Binance Pay ID, на які я сьогодні перерахую по $5. Бачимо, що користувачі деякі не залишили Binance Pay ID. Якщо вони виграють, то я відповідно з ними зв'яжуся і вже виплачу кошти на якусь альтернативну, на альтернативний деякий спосіб. Ну, приміром, можна також виплатити на банківську карточку або на USDT TRC20. Так, ось бачимо, що користувачі пишуть, що немає, скиньте на гарячий гаманець. Так. Бачимо, що хтось взагалі не хоче отримати винагороду. Ну, є різні користувачі. Що поробиш? Так. Гортаємо донизу. І бачимо, що останній от 383 номер. Зараз ми безпосередньо перейдемо в генератор випадкових чисел і виберемо 60 випадкових чисел. Так, 60, діапазон від 1 до 383. Так, також ми виключимо повторення, щоб один і той самий номер не випадав. І нажмемо на кнопку «Згенерувати». І ось бачимо, що такі от виграшні номери: 135, 144, 30, 295, 173, 221, 148, 205, 95, 49, 294, 132, 227, 81, 255, 183, 284, 9, 297, 262, 220, 225, 58, 91, 165, 334, 357, 200, 119, 105, 191, 254, 249, 38, 312, 243, 153, 361, 154, 204, 234, 156, 4, 134, 164, 300, 13, 6, 103, 171, 308, 285, 124, 20, 314, 274, 115, 152, 55, 209 та 366.
Для всіх я сьогодні відправлю по 5 доларів, тому можете на цей рахунок не переживати. Також я рекомендую всім користувачам, які виконали дану схему Skype, запрошувати максимум друзів по своїй реферальній ссылці, адже заробити на цій схемі можна дуже багато коштів. Особисто я вже запросив дуже багато користувачів, і зараз на даний момент у мене є 70 тисяч токенів KYVE або 700 тисяч гривень по сьогоднішньому курсу, оскільки один токен KYVE дорівнює 0,25 долара за токен. Тому я рекомендую вам чим більше заробляти цих токенів, а саме запрошуючи друзів, оскільки там аж трьохрівнева реферальна система, тому відповідно ви заробляєте кошти, коли запросите одного з друга, коли ваш друг запросить ще когось, ви також заробляєте токени. Тому заробити можна дійсно досить багато грошей. Тому рекомендую вам не пропускати дані роздачі. Також в описі під відео ви знайдете ще дуже багато інших способів заробітку, на яких ви безпосередньо зможете заробити кошти, і я зможу заробити кошти. Тому тут усе перевірено особисто мною. Всім рекомендую обов'язково приймати участь. На цьому, в принципі, все. Дякую всім, хто відгукнувся на дану роздачу. Всі 60 переможців отримають сьогодні по 5 доларів. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал та на мій телеграм-канал з нуля до мільйона.